До нас сьогодні завітали наші колеги. Це організація, з якою ми співпрацюємо не перше п'ятиріччя, дуже багато років на Харківщині. Дуже дякую вам, що завітали.
Дуже приємно, наші, наші друзі Д С Н С, листопад двадцять двадцять три вже час летить цього жаху.
До майбутніх зустрічей. Так.
І ми розуміємо, що люди в крайній небезпеці. Робимо все, щоб їх попередити, навчити наших інструкторів сьогодні, обмінятись досвідом, дуже величезний досвід у наших партнерів, самих яскравих, самих надійних. Також сьогодні відпрацьовували пошук вибухонебезпечної речовини німецькими вівчарками, якими Червоний Хрест також починає займатися їх навчанням по пошуку. Дуже дякую всім.
Дякую вам. До зустрічі.